У цивільному житті він маркетолог, проте вже майже два роки, як Павло Філик не займається ринком та не проєктує стратегії просування, а захищає рідну батьківщину. Родом чоловік з Тернополя, навчався у місцевому університеті. Ще задовго до повномасштабного вторгнення він переїхав у столицю. Та війна знову змінила місце проживання Павла. Зараз чоловік – військовослужбовець, командир танкового взводу.
Не можна сказати, що можна бути готовим до війни, не бачучи її перед тим. Але було розуміння, що буде війна, і було розуміння, що я піду.
двадцять четверте лютого для Павла, як і для всіх українців, переломна дата у житті. Про війну він почув, будучи в рідному місті.
двадцять третього лютого, е, дуже люблю цю історію, ми грали з кумом в покер. Ну, і грали практично е, до ранку, тому полягали спати пізно. Тут в Тернополі приїхав гості. Ось, і двадцять четвертого лютого, по суті, він мене розбудив. Е, каже, почалася війна.
А через два дні Павло та його друзі пішли у військкомат за власним бажанням. Чоловік давно думав про захист України і, напевно, вторгнення стало останньою краплиною в усвідомленні того, що цілі покоління воюють проти Росії, тож цю історію слід змінювати.
Є розуміння, що якщо такі, як ти, не підуть, значить тим ті діти загинуть.
Чоловік за час служби виконував завдання в Ізюмі, Слов'янську, Куп'янську та самому Харкові. Із усмішкою Павло розповідає, зараз він танкіст, та неспроста. Просто бігати не любить і обрав професію не надто активну. А тепер каже, відчуває, що він на своєму місці.
Сидимо біля місця нашої дислокації, воно таке прохідне було в селі, і проходить військовий з піхоти. Я не знаю, хто він, ну, скоріш за все, щось зі штурмовиків. І він до нас: бажаю здоров'я! А ми, от це описує дуже танкістів, а ми, сидячи на лавочках, навіть не повертаючи, з сигаретою в руках, дай Боже. Оце, оце танкісти, ми статичні.
Говорити про те, що його робота легша від, до прикладу, піхотинця, не може. У кожного своя специфіка і своя небезпека.
Танк – це завжди перша ціль. Завжди. Це страшна зброя, будь-хто, хто був на війні і по кому працював танчик, скаже, що це страшна зброя. Е, і тому це завжди перша ціль, бо він, бо він самий небезпечний.
Зараз Павло Філик захищає нашу Україну разом зі своїми побратимами, ризикуючи власним життям кожної хвилини. І робить все можливе для того, аби ця війна закінчилась якнайшвидше. А для цього треба і в армії, і в тилу. Кожному якісно виконувати свою роботу.